Добрий день, малята! Настала чудова пора року – зима. Вона дарує нам багато чудес, цікавих відкриттів та веселих зимових забав. Пропоную, малята, пограти в гру. Що буває взимку? Я буду казати ознаку зими. А ви, якщо це буває, будете говорити так. Але що таке не буває, будете говорити ні. Починаємо, малята. Взимку іде сніг. Так. Взимку зеленіє трава. Ні. Взимку можна кататися на лижах. Так. Взимку можна зліпити сніговичка зі снігу. Так. Взимку з'являються перші зелені листечка. Ні. Взимку можна кататися на ковзанах. Так. Взимку можна купатися та засмагати. Ні. Взимку літають метелики. Ні. Взимку з'являються гриби. Ні. Взимку ми прикрашаємо ялиночку та святкуємо Новий рік. Так. Молодці, малята! До побачення!